Перевірка нівеліра в зв'язку з тим, що користувач перевіряв його на новій пошті і сказав, що в нього якісь є відхилення. Я відхилень по своїм міткам отримав нівелір, ніяких не знайшов. Давайте дивимося. Перша відмітка. Приблизно три метри. Бачите, воно десь приблизно посередині оцих позначок, чуть-чуть нижче. Дивимося, слідуюча мітка. Бачите, приблизно посередині, чуть-чуть нижче. Ну, я вже в мене глаз наметаний, я зразу з великою ймовірністю тут також дивимося, там само розташована. Так, слідуюча мітка. Якщо мені щось не подобається, я зазвичай передаю на калібровку перед відправкою. Клієнти зазвичай вони перевертають, але перевертати треба на поверхні, яка чітко виставлена по рівню. Якщо не по рівню, навіть трошки, навіть чуть-чуть, воно, звісно, дає неправильно показник. Перевернули і дивимося. В ідеалі, в ідеалі, один до одного. Там само, так само, як і передня частина. Як на мене, це дуже точно виставлений нівелір. Тому буду вимагати від клієнта повернення грошей за пересилкою.